Так, строїмо так, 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 так. О, нормально так получается. Так, нормально. Так, построим так. Тыш, тыш. Тык, тык, тык. Бах, тыш. Тут люки. Оп, чик-чик, тут сюди, це так, а це так, скло. Потім все так. О, вже кришу робимо. О, ось так ось робимо. Так, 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 так. Так, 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 так. Это мешается. Я думаю, нічого не станеться. Чик-чик, чик-чик, чик-чик. Стій. Це наша хата. Що ти робиш? Мені теж треба доповнити хату. Ні. Це тут буде. Ні. Пусть буде. Ні. Пусть буде ні. Стій. Що ти робиш? На! Ах ти ж. На, на, на. Получай. Що? Що вони роблять? Треба голема. Все, іди воюй. На, на. Є. Є. Все, в нас буде тут. Що? Ну, давай, на. Та-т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 а. Все, нема ніякого голема. Ламаємо базу. Та-та-та, та-та-та. На! На! Получай! На, получай. Та-та-та, сніг. Получайте, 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 получайте. Еще, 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 еще. Ломаем, ломаем, на! Получай, на! На, ты ж, на! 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 Вон зельки. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Тепер ми невидимки. А? На, на. А, що? На. Ай, ай. Ай-яй-яй. Чик. Ой. На. Так, так, на. Ні. Кінці. Ось. Тепер. На. На, на. А!
А! Що тепер? Ні. Друже. Ну і нащо ми це робили? Тинь. Тик. Я живий? І що у мене в інвентарі? Все нормально. Точніше, все пусто. Ладно. Так, щось тут ненормально. Чик. Зелений. Пробач, зелений. Бу! А, тиш, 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 тиш. А!